В Україні з 2 вересня запрацювала державна програма «Національний кешбек». Обіцяють, купуючи товар вітчизняного виробництва, повертатимуть частину коштів. Хто та як саме може нею скористатись, розберемось разом. Щоб отримувати кешбек, треба відкрити соціальний рахунок у банку через застосунок або у відділенні. Також у Дії потрібно додати послугу «Національний кешбек» і активувати банківську карту. На неї щомісяця буде нараховуватися компенсація. Перелік банків, які беруть участь у програмі, ви можете подивитись на сайті «Зроблено в Україні». Про умови користування національним кешбеком журналістам «Житомир.Інфо» розповіли 10 вересня в Житомирській ОВА.
В рамках програми, відповідно, десь в середньому споживачі зможуть при купівлі українських товарів отримати там в середньому 500 тисяч гривень, ну, в залежності, звичайно, від купівельної спроможності споживача. Максимальна сума в місячного кешбеку може бути до 3 тисяч гривень. Заощаджені кошти в рамках національного кешбеку можна витратити на медичні послуги, там, на розваги в плані спорту, фізкультурних заходів. Ось, зокрема, ще можна задонатити на Збройні Сили України або придбати військові облігації.
Зокрема, кешбек можна витратити на оплату рахунку в ресторані, комунальних послуг, мобільного зв'язку, проїзд в транспорті або придбати квиток у кіно. Зняти готівкою компенсацію неможливо. Фізичні особи-підприємці на даний час не можуть зареєструвати свою продукцію. Учасниками проєкту можуть бути торгові мережі та виробники, які зареєстровані як юридичні особи. В Житомирській ОВА пояснили, як приєднатись виробництвам до програми.
Перш за все, для того, щоб стати учасником для виробників і для продавців, відповідно, треба буде через Дію подати заявку, ось, внести перелік продукції, яка, відповідно, має штрих-коди і маркування відповідне. Продавці також повинні через Дію зареєструватися, знову ж таки, мати можливості для розрахунку банківськими картами у своїх власних мережах. Ну і для виробників це, звичайно, що виробничі потужності повинні бути на території України.
Перелік товарів, за які нараховуватимуть кешбек та де їх придбати, можна переглянути на сайті «Зроблено в Україні». Накопичені кошти у 2024 році будуть доступні для використання до 31 січня 2025 року. Програмою скористались вже понад 880 тисяч покупців та 713 виробників. Про це повідомило Мінцифри. Це можливість заощадити кошти та чи користуватись національним кешбеком вирішувати лише вам.